Так, п'ятий псалом, він у нас також продовжує тему попередніх двох, які ми вже читали, третій і четвертий. Він також є псалом ранковим. І такою наскрізною темою цього псалму, як ми звертали увагу на попередні псалми, для Давида дуже важливо, він оспівує різні теми, дуже спираючись на Боже откровення і те, що мали досвіди, які мали його попередники, які, як ми бачимо, нагадують нам щось з минулого. Тобто, якщо перший псалом у нас чітко говориться про закон Господній в оригіналі Тора, який отримав Ізраїль через Мойсея, і він нагадує нам, також проводить паралель з Едемським садом людини, яка біля потоків вод. Ось другий псалом – це ідея помазаника Господнього, яку Давид, звісно, не був першим помазаником. От, в буквальному сенсі це ті, кого помазували на служіння. Так, до нього це Саул був, а ще до того і пророки помазувались, священник, якщо говорити про е, кого помазували. Ось. І третій псалом, так, ми також згадували щит, який обітниця Бог давав Аврааму. Ось, четвертий псалом, благословення священницьке Ааронове для народу. То тут явно, очевидно, ми бачимо зразу же, так, що він згадує храм. Тут згадує Давид, звісно, це ще не храм, який збудує його син Соломон. От, перекладено як храм, восьмий вірш, це ще не храм Соломона, це ще не стаціонарний храм такий величний, який був збудований в проекції. І це є, але це вже і не скинія, що цікаво. Тобто скинія, яку колись Мойсей отримав її креслення, от, її схему і елементи, і збудував згідно Божого плану. Ось. Давид тільки отримає, так само, до речі, він отримає від Бога е, образ, схему який буде, має бути храм, по якому вже буде будувати Соломон. Ось. Але ми зараз до цього ще повернемось. Ну, це я зразу звернув увагу, що Давид спирається на те, що є. От. А сама тема псалму, вона починається, як ми прочитали, ранковий також псалом, і псалом цікавий чим? Давайте звернемо увагу. В супроводі сопілок, диригентові, тобто виконує його хор ще в музичному супроводі, і цей псалом виконувався під час служіння. От, і цікаво, його, він був храмовий псалом, ось, але оскільки він явно говорить про те, що людина, яка його співає, власне, йде, готується, щоб війти в Божий храм і входить туди, от в Божу присутність. Цікаво, що після зруйнування храму уже в новітній час, в сімдесятому році нової ери, то потім уже згодом, от, коли юдеї розвинули, юдейська традиція, основний акцент був зроблено, власне, для них це стало таким храмом, як вони самі писали равини. Тепер наш храм – це є Тора. Але Тору вивчали в конкретному місці, в синагозі. І от коли людина відвідувала синагогу, то цей псалом в традиції став таким псалмом відвідання синагоги, зібрання. Ось. І, але головне було не просто в синагогу війти, як вони розуміли, ми входимо в присутність Божу в Його Слові, в Священному Писанні. От. Але при тому всьому ж цей псалом е, співався зразу ж в першому вірші, ну, точніше, другий вірш. От, у нас такі є такі слова цікаві. А, перепрошую, зараз ми перейдемо до цієї деталі. Та, власне, псалом, ось так, цей восьмий вірш, він якби і розділяє псалом, можна сказати, саме простий поділ такий навпіл. От, цей псалом, він має тринадцять віршів, і от е, восьмий вірш, восьмий, дев'ятий вірш – це є центр цього псалму, і він є тою частиною, яка ділить в центрі уваги е, до цього і після цього розповідається про нечестивих. А в центрі уваги це той, хто входить в Божу присутність і на що він сподівається. Це нагадує нам, правда, ще один псалом, інший відомий дуже псалом, тільки вже не Давида, а Асафа, який також каже, я дуже спокусився, дивлячись на добробут е, злочинців, поки не війшов в Божий храм.
Ну, от такий є псалом, сімдесятий, так, він. І е, Давида тут щось подібне, ось, але якщо дивитись по тому, як, те, що я хотів звернути увагу, як Давид налаштовується, другий вірш дуже такий хороший, е, показовий в самому е, розумінні молитви і відносин з Богом. Господи, почуй мої слова і переймись моїм зітханням. Е, В біблійній традиції молитви виголошувались. Ті, хто молились, вони звертались до Бога вголос. І це є певне навіть вміння, мистецтво, вміти сформулювати свої слова в молитві. І в цьому допомагають, звісно, <clears throat> псалми, які в нас є людині, якщо важко сконцентруватися або сформулювати думки, які розбігаються, почуття, емоції, і читання псалмів, пошук цих віршів, які висловлюють ваші почуття, емоції, думки, воно допомагає. От, і тут можна, я так також вже я про це говорив, коли я практикував, ти просто береш, коли треба молитись, а якось не можеш висловити, просто відкриваєш книгу псалмів, наприклад, просто її отак от переглядаєш, псалми один за одним, і, як кажуть, на що око впадає, раптом чіпляється, ти якби ці слова для тебе раптом стають от твоїми словами. Ось. Але, звісно, Господь чує і зітхання. І оце слово зітхання, вони, воно означає, власне, внутрішній стан, емоційний, який людина переживає, а висловити не може. Ось. І в Біблії у нас також неодноразово є приклади людей, які молились е, от, внутрішньою молитвою. І Бог так само прекрасно чув і знає думки людини. Ну і, звісно, нам нагадується тут е, відомі слова апостола Павла з послання до римлян е, з восьмого вірша, от, е, де він говорить про те, як е, ми зітхаємо, і Дух Святий в нас говорить і через нас е, молиться. Ось це восьмий розділ і двадцять шостий вірш. Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханням. От буквально те ж саме говориться. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за святих з Божої волі.
Ось. І можна до цього додати по змісту псалму Надії Давида, і двадцять восьмий вірш. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за його передбаченням, все сприяє до добра. Ось, і прекрасний цей псалом, він висловлює це. Зверни увагу на голос мого благання, мій царю, мій Боже, бо я до тебе молюся. Це також дуже важливий момент, як Давид сприймає Бога найперше, як царя свого. Тобто усвідомимо, так, це цар, це цар, який знає, що у нього є цар, його цар. Цар – це той, хто царює, той, хто е, видає закони, хто править, хто керує, хто наказує, але також той, хто має реальну владу і силу е, давати необхідну допомогу. І Давид це усвідомлює, що він є підлеглий Бога, хоч він сам цар, у нього абсолютна влада, монарша, от, він помазаник, Богом поставлений, але він знає, хто його цар. І це і було, в принципі, задумом Бога по відношенню до Ізраїля, коли говорилось, що справжній цар Ізраїля Бога, і Бог, в принципі, передбачав план, що, як кажуть, кожний буде мати царя в голові, знаєте, є такий вираз, от, без царя в голові. От, але передбачали, що кожний буде мати цього царя в голові, Бога, але народ не зовсім так, якби духовно, глибоко занурювався в ці речі, але ось перша спроба, яка була Саула, на жаль, була дуже невдала, якщо так м'яко говорячи, так, але Давид, в принципі, став тим царем, людиною по серцю Бога. От. І далі в його висловлювання, перші вірші ці, це фактично висловлювання його е, уповання на Бога, і от контрастом цього виступають оці е, хтось, хто е, програму життя бачить зовсім по-іншому. І тут звернемо увагу в цьому псалмі, так, що, власне, усвідомлення е, Давидом їхнє, то, що вони присутні перед Богом, перед царем, якому треба давати звіт, і перед яким відповідальні всі. І ось він описує людей, точніше, Божу реакцію на людей, які не усвідомлюють або відмовляються від цього усвідомлення. І от його характеристики, синоніми різного типу цього гріха, беззаконь, неправди, відступництва дуже різноманітні. Тут, знаєте, є така цікава гірка іронія. Ви чули, та, про це, що е, в мові народів крайньої півночі, чукчі, евенки, там і так далі, вони, які живуть весь час в снігах, у них є біля двадцяти назв снігу. Тобто ви не можете сказати просто у них сніг, як ми говоримо, так? У нас одне слово. От. Е, і по цьому буде розумітись, да, який, якого періоду сезону, стану сніг і так далі. Тому що вони спеціалісти, вони весь час живуть в цьому середовищі. Так от, цікаво, що в єврейській біблійній мові так само є десяток відтінків поняття гріха і зла, неправди, нечестя. Ми також у нас синонімічно ми можемо знайти, але от у них, власне, це такі на рівні е, так прям е, е, градацій різноманітності. І якби виступає, що ну, євреї в Біблії були спеціалісти з гріха. От. І це з двох причин було, тому що вони були в присутності Бога, а при, де Бог присутній, там виявляється гріх, виявляється в різних відтінках. От. Від грубого до витонченого, такого, який ледь помітний або взагалі непомітний, якщо просто дивитись так на щось. Ну, це щось подібне, як світло. Так? Ми чим яскравіше світло, тим ми чіткіше бачимо ці, е, ці подряпини, шероховатості, ну, як будівельники, наприклад, стіну ти шліфуєш, а потім див, світлом береш збоку, звідти, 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 і ти бачиш, де нерівність, де не відшліфовано, і починаєш все шліфувати. От. І, ну, і друге, це якби присутності Бога, а друге, це те, що самі євреї неодноразово по-різноманітному у них історії було це е, прояви гріха. І Давид з цим сам стикався, був свідком, очевидцем. І людина, яка в відносинах з Богом, вона дуже чутлива до цього, в самому собі і ззовні. І сприйняття цього явища, воно йде в таких двох напрямках, як тут Давид в п'ятому псалмі описує. Перший – це розуміння реакції Бога е, взагалі на такі явища. І отут з п'ятого вірша він е, представляє От ці різноманітні види гріха зла і реакції Бога. І це от, буквально п'ятий, шостий, сьомий вірш, це те, що він описує. І тут зауважимо, дивіться, ти не можеш погодитися з беззаконням, не любиш того, хто чинить зло, нечестиві не встоять, ненавидиш злочинців, знищиш, хто говорить неправду, кровожерливістю і підступом гидує Господь. Сім видів він описує проявів цього. От. І якщо зараз ми далі звернемо увагу, от, і реакція, яка також Божа, Божа, так? Не можеш погодитись, не любиш, не встоять, ненавидиш, знищиш, е, гидує. Це така реакція Бога. А тепер цікаво, е, як він сам сприймає себе, е, як таку людині перед Божим лицем стати. І він каже: я іду до твого дому, це в присутність Бога, який це все не сприймає, на що сподівається Давид, щоб йому стати перед святим Богом праведним, е, коли людина, якщо людина може бути такою. Е, він, це восьмий вірш, як він чітко говорить, що саме дає йому можливість стати перед Богом. Зверну увагу. Я за твоїм великим милосердям увійду до твого дому і вклонюсь в святому храмі в пошані перед тобою. Тобто це не поява праведника, якого Ісус описав. Тут у нас перегукується ще історія вже з Новим Завітом, яку Ісус розповів, ми всі зразу згадуємо, так, про митника і, і фарисея, так, який, ставши перед присутністю Божою в храмі, починає описувати, який він праведний, який він гарний, добрий, прекрасний. Звісно, він такий в порівнянні з грішниками, звичайними людьми, з, із таким ось митником. У Давида правильно він представляє тут бачення. І не, не можна сказати, що у фарисея було неправильне розуміння, що таке гріх. Проблема була не в тому, що він не знав, що таке гріх, неправда і так далі, і він це бачив в людях, які навколо. Проблема в тому була, що він не бачив це в собі, точніше, він ці гріхи по ним міряв себе. А Давид, розуміючи, що таке гріхи людей, він міряв свій стан по святості Божій. І в цьому сенсі він розумів, що навіть коли я краще, ніж ці люди, які ось такі, я єдине, на що можу сподіватися стати перед Богом святим, це його милість.
А ці люди, це не означає, що вони в такі приречені. Будь-хто може війти, прийти до Бога і звільнитись від цього, від, е, від цих гріхів, беззаконь. Звісно, їх треба побачити, визнати і стати перед Богом з цим. От. Е, а далі тепер ще одна річ, яку е, от він як описує своє перебування, восьмий, дев'ятий вірш перед Богом. Ні, давайте зразу же е, побачимо цю, це центр, це хіазм називається, центр псалму, от головна думка, але ми ще побачимо, як далі він описує. Е, їхніх устах, десятий, одинадцятий вірш, в їхніх устах нема щирості, в серці руїна, горло відкрита могила, язиком підлещуються. В далі злочини описано, так, власні задуми, одинадцятий вірш, в задуми, злочини і бунт. Ось така опис таких людей. І е, проблема тут, яку людей взагалі, е, які, ясно, що він описує конкретних людей, які проти нього повстали, і, можливо, це псалом також продовження теми повстання Авесалома, тому що не один Авесалом, це його ціла коаліція підтримала. Ось, і люди, які фактично виявили всі ці якості, так? От. І тут ще така деталь, от, власне, вона стосується храму, що е, Хеврон, якраз де Авесалом е, зібрався, щоб повстання організувати, от, там і розміщувався в часи Давида е, Скинія, от, е, могла бути. Тобто це така цікава річ, туманна окрема тема, що коли війшли в Ханаан, де і в яких місцях розміщувалася Скинія, потім чомусь окремо була Скинія в одному місці, окремо ковчег, от, і Давид окремо ковчег переносив в Єрусалим, і вже де потім буде будуватись храм. От. Але сам він, от, можна побачити цю паралель, от, що сам він прагне також в храм, і його можуть, могли б використовувати е, так би для, для злочинці навіть Божі атрибути, таке як скинія, там, святилище, ковчег, щоб ніби себе підтвердити свої повноваження, там, легітимність. От, насправді вони ще більше ризикували цим. От. Так ось, оцей опис людей, які у нас в десятому вірші, у нас цей опис, знову ми тут звертаємо увагу на третій, на послання до римлян в третьому розділі, де е, де, де Дави, ой, перепрошую, Псал, е, Павло, е, описуючи загальний стан гріховності, загальний стан юдеїв і греків, елінів, язичників, всіх, <clears throat> він описує теж, він фактично цитує цей псалом, це тринадцятий вірш. От. Е, гортань гріб відкритий, своїми язиками кажуть неправду, отрута змійна на їхніх губах. Але цікаво, що в цьому пасажі, отут уривку, в цьому третьому розділі, показуючи загальну гріховність, Павло використовує з різних псалмів, просто так накидує з різних місць описи гріху, людської гріховності. От. Здається, ніби він просто пона, понавидьоргував, от, якби слів, які йому підходять. Насправді ні, насправді, е, насправді Павло дуже добре розуміє зміст кожного з цих псалмів, які він там уривки з них використовує, е, і не тільки псалмів, от, але загальний опис. І те, що говорить Давид, воно також відповідає цьому, що, про що говорить Павло потім. Що людська природа, вона ось така, але вона може бути, навіть, вона може бути змінена. От. І свій досвід він, власне, описує оцей восьмий, дев'ятий вірш, починаючи з першого, звісно, це молитва до Бога, це зітхання. От. А далі з восьмий, дев'ятий вірш – це прихід до його присутності, і от він пише, на що він спирається, милосердя Боже. Далі він виявляє вклоніння, пошана, це визнання влади Бога. А далі дев'ятий вірш, тепер не просто треба прийти перед Богом, отримати від нього помилування і виявити до нього свою шану. А тепер він хоче, щоб Бог супроводив його далі. Він каже, дев'ятий вірш, «Провадь мене у своїй справедливості». Тобто будь зі мною, іди разом зі мною тепер в своїй справедливості, це слово, яке справедливість і праведність також, щоб я рухався і йшов далі разом з тобою. От, і от цей, з огляду на моїх ворогів, ви переді мною дорогу. Так? От ці вороги, які хочуть звести на нівець, на ці, на ці шляхи, от, яких він уже описав. І він не хоче йти цим шляхом, тому що він розуміє, що це шлях в нікуди. От. І дванадцятий вірш, е, кінець псалму. Важливо бачити, що Давид не сприймає себе просто ось таким красунчиком єдиним, який проти всіх. Він розуміє, що він не один. Всі, котрі надіються на тебе, будуть радіти, вони співатимуть повіки, ти захищатимеш їх, будь тобою, будуть тобою хвалитися всі, котрі люблять твоє ім'я.
І закінчується так само цим е, згадкою, то, що було і в третьому псалмі: «Ти, Господи, благословляєш праведника, наче щитом вкриваєш його милістю». Е, вкриття милістю як щитом, та? От, захист. Пам'ятаєте, Павло використовує, потім розвиває цей образ е, в посланні до Ефесян, зброя християнина. Е, тобто такі речі можна тонкі підмічати, що е, Павло, е, апостоли, особливо ми коли кажемо про Павла, у нього є такі образи, які зустрічаються, що да, він, звісно, взяв цей образ там з е, римського воїна, от, але ці образи ми бачимо, як вони вже зустрічаються, зустрічаються і раніше у людей. От, і це остання деталь, що любити ім'я Боже, люблять твоє ім'я. Цікаво, фраза така, е, така слова закоханості. Тобто людина, яка є в стосунках з кимось, то чиє сім'я звучить милозвучно для людини. От. І це не дивно, тут не треба дивуватися, що Давид щось таке крамольне говорить, тому що Бог е, в свій час, це зразу ім'я Господнє, нагадує нам, от люблять твоє ім'я, е, стосунки, перше ім'я Боже, яке Бог відкрив для, е, через Мойсея для Ізраїля, ім'я милості, ім'я завіту, ім'я спасіння. Чому Давид і говорить ці псалми про спасіння, а ім'я Боже, е, Боже ім'я Творця – це Елохім Всевишній, а Боже ім'я Спасителя, е, який звільняє, втручається, приймає участь, е, це Яхве. От. Взагалі вони такі казали, Хашем, ім'я просто. Ось. І це для нього, ці відносини, які Бог встановив з Ізраїлем, це були відносини чоловіка і дружини. Фактично, завіт, який Бог укладає з Ізраїлем на Синаї, це завіт шлюбний. А потім цей образ Бог використовує, коли докоряє Ізраїль. От. І Давид розумів ці речі, і захист, який для нього Бог є цар, і він є тим, хто захищає, звільняє, але він розумів і святість Божу, його праведність, і те, яким він хоче бути, <clears throat> в присутності Божій. Ну, для нас сьогодні, звісно, цікаво так, тут подвійний сенс, дозвольте останнє таке, що храм потім, який буде збудований, молитва Соломона показує, коли збудувався храм Соломона, що Соломона також дуже вірне розуміння, що храм, ну, як дім Божий, як храм, Тут, до речі, слово таке використовується, яке по відношенню не до храму Соломона, але й не до скинії. Таким те слово, яке Давид використовує, це саме так, як називали місце перебування Бога в той проміжок, як вони зайшли в Ханаан, і ще храм не був збудований. Ось, що е, це не Бог не живе просто в цьому місці окремому. Типу, ти вийшов за межі, і там уже живи як хочеш, от, роби, що хочеш. Що Бог над всім волиться. Потім, як я казав, в єврейській традиції цей псалом став псалом відвідання синагоги. А синагога – місце дослідження Божого Слова. А Боже Слово – це те, чим створене небо і земля, земля, чим воно тримається. І влада Божа, вона поширюється всюди, і храм, який ми приходимо щодня, щоранку, в присутність Бога, звісно, ми можемо сказати, так само і в суботу ми ходимо, так, в, в зібрання, але храм Божий – це те, найперше, що, чим, до чого ми маємо доступ постійно через Ісуса Христа в небесах. А друге, храмом Божим є кожна людина, яка прийняла Христа як свого Спасителя і прийняла Святого Духа всередину. І тут оцей зв'язок внутрішній і з розумінням Бог, який все, всюди сущий, от, і він має, я можу, він може перебувати в мені і ходити зі мною, те, про що мріяв Давид, в дорогах супроводжувати. Це те, що нам приніс Господь Ісус уже в Новому Завіті, не змінюючи більше, ну, не змінюючи, а навпаки, поглиблюючи і розширяючи те, про що молився і мріяв Давид. Ось такий псалом. Я запрошую, щоб ми були такими людьми, які в переліку, ну, крім Давида, от він каже, всі, які надіються на тебе, будуть радіти.